Нагорода за довіру. Українські журналісти, які працюють на війні, започаткували власну відзнаку для наших військових. Це медаль. Вона так і зветься «За довіру». Достойних визначали шляхом голосування. Це ті люди, які не лише допомагали фіксувати агресію Росії проти України, а й не раз рятували моїм колегам життя. На вручення до Києва більшість прибули прямісінько з передової. Іван Гребенюк докладніше.
Досить символічно, що нагороди нашим захисникам мої колеги вирішили вручити саме у своє професійне свято. Це медаль за довіру. Ось вона в моїх руках. Перша, започаткована саме військовими кореспондентами. По суті, це подяка. Подяка за довіру, подяка за захист. За майже 2,5 роки війни пережити разом довелося чимало. Потрапляли і в засідки, і під обстріли. Фронт спільний проти російської агресії. Часто густо, щоб показати правду про злочин проти України, військові важили життями, прикривали, аби журналісти змогли відзняти факти окупації наших земель. І, звісно, довіра в цьому всьому посідала ключове місце.
Нам стільки разів кажуть дякую, коли ми приїжджаємо. І мені завжди так ніяково в цей момент. Я не знаю, як сказати дякую їм, тому що цього слова, мабуть, замало. Це те маленьке, що ми можемо зробити і як ми можемо це їм висловити.
За 2 роки війни вони перейшли з ранг звичайних наших респондентів для наших сюжетів у ранг добрих товаришів і друзів, які дійсно сприяють роботі журналіста, розуміють, навіщо вона потрібна, хоча вони військові, вони не повинні цього робити.
До Києва з'їхалися командири, рядові військові, волонтери, лікарі, родичі тих, хто так і не повернувся з війни. Кого нагороджувати, військові кореспонденти визначалися через голосування. Загалом понад 60 нагород.
Приємно, приємно, тому що вона дається щиро. Люди, які там були, знають, що це таке.
Положительно отношусь к тому, что не забывают. Вот, положительно отношусь к тому, что действительно показывают ту правду, что есть на самом деле.
Нагороду планують вручати щорічно, і усі ми дуже сподіваємося, що наступного разу це буде відбуватися вже в мирній Україні. Іван Гребенюк та Дмитро Бабак, ТСН 1+1.